Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Увага! Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, одинадцятого червня, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять вісім мільйонів сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот двадцять другий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять сім, сорок два, п'ятнадцять, тридцять шість, чотири, двадцять чотири. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. один, п'ять, тридцять два, сорок чотири, сорок три. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот двадцять четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять дев'ять, п'ятнадцять, тридцять вісім, двадцять чотири, шістдесят п'ять, сімнадцять, двадцять два, шістнадцять, тридцять три, вісім, сорок вісім, дев'ятнадцять, п'ятдесят три, тридцять сім, п'ятдесят дев'ять, чотири, двадцять один, дванадцять, п'ятдесят чотири, сорок чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот сімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, нуль, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!